Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні пропоную приготувати дуже смачний салат. Коли в мене є всі інгредієнти на цей салат, я його завжди готую. Смачні інгредієнти, корисні, прекрасний варіант салату як на будь-яке свято, так і на кожний день, щоб себе побалувати. Обов'язково приготуйте, це дуже смачно. Розпочнемо готувати із заправки, вона дуже смачна, я раджу вам обов'язково її приготувати. У мене тут 4 столові ложки оливкової олії, якщо її не любите, беріть якусь свою на свій смак, мені дуже подобається саме з оливковою олією. Тепер додаємо 1,5 чайні ложки рідкого меду, якщо він у вас такий вже твердий, ви його трошки підтопіть. І додаємо сік лимона, близько 2 чайних ложечок. Тепер я додаю соєвий соус, 1-2 столові ложки, це за смаком і настільки концентрований у вас соєвий соус. Тепер я трішки додаю перцю, у мене, зокрема, суміш перців. Ви можете додати просто чорний молотий перець. І перемішуємо все до однорідної консистенції. Ось такий соус у вас має вийти. Тепер його відставляємо, готуємо все решта. Нам знадобиться одна упаковка міксу зелені. У мене це 100 грамів. Звісно, можна трішки більше, трішки менше. Це може бути будь-яка зелень на ваш смак. Можна використати руколу, базилік, все, що знайдете. Її промиваємо і залишаємо трішки на сито, щоб вся волога стекла. Тепер в красиву для вас тарілочку викладаємо половину цієї суміші зелені. Можна трішки ось так руками хаотично її нарвати. Тепер знадобиться один невеликий спілий авокадо. У мене досить такий от середній, можна взяти трішки менше. І я ось так його розрізаю навпіл і ложкою прямо ось такими рухами роблю такі скибочки авокадо. Викладаємо на мікс салату. Щоб авокадо не потемнів, зверху трішки його збризгуємо лимонним соком. Також нам знадобиться 100 грамів червоної смачної рибки, слабосолена в мене. У мене форель, ви можете взяти сьомгу, лосось. Якщо у вас цієї рибки нема, можна використати відварену креветку і морський коктейль. Виходить також смачно. Я її нарізаю ось такими слайсами тоненькими і половинку цих слайсів викладаю зараз на салат. Тепер нам також знадобиться сир. Ви можете взяти будь-який сир, який ви полюбляєте. М'який, напівтвердий, у мене взагалі моцарела, можна використати будь-який. Нарізаємо так, як вам подобається. Навіть можна натерти на крупну тертку. Я нарізаю ось таким чином. Половинку відправляю, а половинку ще поки залишаю. І поливаємо половиною соуса. Важливо поливати ложечкою, щоб ви скрізь соус додали, щоб не десь не в одному місці. А тепер шари повторюємо. Знову мікс салату, авокадо, Збризгуємо його лимонним соком, рибка та сир. І знову рівномірно соус. Зверху, виключно по бажанню та наявності, можна додати трішки кунжуту, буде також смачно. Можна додати гарбузове насіння, також смачно, що у вас буде, або якщо ви цього забажаєте. Салат насправді уже дуже смачний, я його обожнюю. Вам обов'язково раджу приготувати, побалувати себе, своїх рідних. Як завжди, прошу натиснути на лайк, написати коментар та підписатись на канал. Дякую вам. Пока-пока!